Мої квітучі кучерики. Ну, могло бути і краще, звісно. Впевнена, наступна пригода буде не така а, мокра. Ей, рогато. У мене яйця не лічені, Допоможеш? О, Залюбки. А, а невгамовний оптимізм нашої рогати потроху вивітрюється. А... Mm. Mm. Бачу всі просто в захваті. О, Зубол піаніно, ти моє безстакне! Я тебе пошватаю! Конструктивна критика радо приймається. Та не розглядається. Догрались! Усі окрім зубол! От цяди! Так, людоньки, зараз я накидаю вам ідеї для майбутніх пригод. І попрошу висловити ваші найщиріші думки щодо них. Я спати йшов. Добренько, у цій пригоді протягом туру моєю чарівною шоколадною фабрикою ви станете жертвами порушення правил безпеки. Ще є пригода, де жива серцево-судинна система іде війною на армію США. А як щодо пригоди, де ви виживаєте в постапокаліптичні ядерні постелі з балакучою собакою телепатом, ще вічно вас пронижує! Обирайте! А, а, не знаю. Вони трохи а, похмурі. Хто прийметься історією, в якій все добре? Як же інтрига, конфлікт? І не забудьмо про сексапільність! Я тебе не розумію. Знаєш, я щеки з пропозиціями нікуди не зник. Останню пригоду я майже вподобала. Ти її вподобала? Не вистачало чогось приземленого і життєвого. Ну, до речі, так вона наче непогана була. Ем, а решті як? Мені вона ані трішки не сподобала. Якщо нам знову влаштують щось на це, я вийду з себе і зорстоко вб'ю рагату. І як я маю всім догодити, коли всім подобається різне? Може, просто не закривай своїх пригод, щоб ми всяк час могли робити що хочеться. Мені не почулося, булько. Іграшка з кошика хоче, аби інші свідоміщі були активні довший період часу. Гідота! А мені взагалі можна це чути. Пзик. І Що ти застібнув? У мене рота нема. Добре, а як вам така ідея? Влаштуємо блискавичний раунд! Пройдемося всіма пропозиціями коробки пропозицій у швидкому типі. Якась не сподобалась. Голосуйте, щоб пропустити. Що за зараз? Саме так. Бувайте здорові, розчисуйте брови, бо ми вирушаємо. <світнє> <Я> <світнє> А я це знаю. Ох, Господи боже, якщо це одна з твоїх пропозицій. Усім привіт. В сьогоднішньому епізоді «Браконьєримо разом. Я полюватиму на червонокнижного носорога червонострічного. Як у бабуні в селі. Боже. А, свіже місце. Один є, ще чотири. Так, голосування. Цю пропускаємо. А ще до кінця дня джакс буде веганом. Так не можна. У сенсі можна. Про вас, джакси це демократія. Ненавиджу демократію. Ч... Чому я? Ну, подумав влада тобі лечитиме. Боже, чиїсь ідеї, окрім джаксових, будуть. Пані президент. Схоже, війна між Австралією та Новою Зеландією дедалі скалюється. Можливо, нам доведеться приймати біженців. Ваші накази. А звідки ви знаєте, що робити? Ви не отримали опис? Та я сиджу, існую. Так тримати помні! Спустіться на хвильку. У всіх є опис їх персонажів я твій асистент. Це що, лампа з голови малюка? То у тебе немає? Я думав, усім видали. Та якщо ні, доведеться тобі імпровізувати на ходу. Перепрошую. Тобі не дісталось. Було цікаво, що ти робитимеш. Дякую, Джаксе. Дуже мило. Я не Джакс. Загоркенбури! Я австралійський екстреміст! Зарепетіруй цю вибухівку як вивільню смертоносних на... Я що неучасно. <рес> Феноменальний актор. І не скажеш, що він веган? Чому у президента немає саперів? Спокійно, президенти повні? Я вірю, ви зможете. Стережись багато ніжок. Просто постарайтеся не помилитись. Окей, то який дріт різати. Слухай серце. Ану лісь. Чому ти ще не у в'язниці? Я ж тобі допомагаю. Ти робиш зворотнє. Просто ріжу улюблений колір. Тобто червоний? Особисто я обрав би синій. Він мій улюблений через те, що дуже схожий на чорний. То, може, ти більше любиш чорний? Але ж тут немає чорного дроту. Привіт! Я новозеландська екстремістка, і я не, не знаю, як погрожувати по новозеландськи. Це що таке? Мені не подобається. Замовкни. Нарешті пригода від когось іншого. Звісно, повернутися до школи так весело. Та Джакси, не будь таким критичним. Твоя пропозиція цілком нормальна. <клев> Звідки ти знаєш, що вона моя? Ні, ну ти прикинь помні. Спочатку вона малює свої анімешки, а тепер затягнула нас в одну. <клев> вона, певно, одна з цих. <клев> Невдах. Ти викинув мене з вантажівки. Отож, клас, сьогодні ми вивчатимемо таку іноземну мову як Українська. Ну дота! Давай наступно. Світь продовжуємо цю повсякденність. Це найгірший жанр, яке позорисько. Хе -хе. Говорючи про позорисько, Пригадую той випадок, як лантук взяла анімешну фігурку. і... я Це насправді можна розслабитись? Ніби схоже на те, але це не втамує мій голод до жорстокості. То перекуси трохи. на кладанця. Тримай. Дякую. Слухай, на твою думку, лантух взагалі здатна бути щасливою. Що? Її маска комедії ламається кожен день. Компанія Зубл має це якимось чарівним чином виправити. А може, вона не хоче проводити час з таким грубіяном, як ти? Їй подобається, коли я грубий. Я думала тобі чхати на вподобання інших. Це я... Ну. А взагалі ти права, так і є. А у тебе є справжні друзі? Немає вже. У стіні. Пробач, про я не збиралася казати про мовилася просто. Ам... О, Кінгере. Тільки подиви, скільки там світлячків. Де? <свіття> <свіття> Це вона про що? Це нічого. Пусте. Невже вона тебе не дратує? Ну, вона дружня з усіма? Не знаю, просто, на мою думку, аж занадто. Ми застрягли тут. Нащо вічно вдавати, що навколо все добре. Якщо дня казати людям, що їх люблять, ці слова втрачають вартість. Складається враження, що тобою користуються, не знаю. А ще вона дурепа і дивно виглядає. Ми всі тут дивні. Перепрошую, перед тобою еталонний самець. Мої вуха й хвіст є взірцем маскулінності. У тебе ж немає хвоста. Що ти верзе? Звісно, маю. Він. Що? Де, де міфвіст? Відколи його не стало. Я ніколи не бачила тебе з хвостом. Коли це взагалі. Вони щасливі. І справді щасливі. Може, після цього ми могли. Б... Постривай! Це ж погано! Поясни но ну, татку бульці, що погано. З, з з здається, не розмовляй так. Здається, що пригоди з коробки пропозицій їм подобаються більше, ніж мої! Що робити? осміхнись усміхнись звичірко! Ти ти почав лаятися? Ай забудь! Запускаємо антракт! Ha ha Навіщо? А... Прийом. Повернімося до шоу! <плава> Мені віскі савер, але без білка. Я ж веган. Стоп! Це жахіття! Як це взагалі можливо? Кейн же не міг просто. Я могла гірше загадати. <плава> Тоді я голосую, щоб зубл стала слимаком. Усі одно проти. Паскудство. Деш періщить, хоч греблю гати. Привітики. Я буду космополітен. Дай мені бадяру кокородза. Зараз щось придумаємо. В алкоголі ти розбираєшся, геш? Так, все це була моя ідея. Я колись працювала за баром. Люблю цю справу. <рес> Чомусь я не здивований. Відчуваю образливий підтекст, але я її б це розгрібати. Помні, а ти десь працювала? Чи тобі за віком рано? Мені 25 років. І так, я була бухгалтером в мережі супермаркетів. Супермаркетів? А тут яким вітром? Власне, іноді, коли відчувала, що все дістало. У пошуках легкого адреналіну ходила закинутими будівлями таке. І знімала про це відосики. А, ютуберка. Куди там? Їх не дивляться. Це було більше для себе. Я теж таке любила. Хіба що не знімала? Твій космо. Дяка. Ти не договорюєш? Ой, слухай, хто б казав. Не розкажеш про себе. Бо я не попросиш. Отже, щойно я дізнався, що в мене рак легень разом зі своїм асистентом кайфолюбом якому mm. я Зрос, А ти що, Ланте... Я кому розповідаю. Якщо пиз, то будь хоч трохи оригінальним. Я знаю на що це відсилка. А це щойно була відсилка? А, я працювала в забігалівках. Ну, це ж не все. А як же малювання? Я займалася графічним дизайном у коледжі, але закинула. З тих пір я охолола до цього. Слухай, якщо хочеш, можна малювати разом. О, не знала, що ти малюєш за е Так, пару років робив татушки. Дарменше і татуювальниця. Я зараз лусну зубі! Щось не збагну, до чого ці натяки. Ти до чогось ведеш чи просто язиком мелиш? Це значить розважатися, але ти це ненавидиш. Я б сказала, що ненавиджу. Гадаю, тепер моя черга, Яка з чого почати. Um, я народилася в набідній сім'ї. У нас було господарство з кіньми, курчатами. А моя мати, uh, ну, з нею було непросто. Uh, потім сфера нерухомості, і раптом я тут. Uh, мама, певно, і не сумує, як я за криками і лайкою. І провини, І... провини... Проста дівчина з ферми. Нічого не звичайного. Кінгера не питаємо, бо у нього пам'ять як у рибки. Краще не буває. А ви знали, що він був одружений. А? І з ким? О При... Е... Він постійно зникає. Це його фішка. Ясно. Він з минулих пригод? Ну, а звідки? Помні, а ти не знала. Я тебе ігнорую. До речі, помні. Вибачай за президентство. Подумав, буде весело. Е... Ти. Ти вибачився? Що з ним просто ігноруй. Е... Вибачення прийняті. Мабуть, Вау! От так і народжується дружба. Скажи, рогат помні пам'ятаєш, як кавмахнув мною стіну і мене як покрутило. Якщо так подумати, було навіть весело, так? Ні, не зовсім. А, так так, звісно, вибач, певно, це був неприємний досвід. О, а як у спаці з тим під кайфом порадила лантупитися? Це було в море. Що я я такого не казала? Напевно, ні, точно не казала. Я я до сих пір дуже і дуже шкодую за це лантух. Я б такого в житті не ляпнула, якби цей тупий. Боже гату, бути іноді злою нормально, навіть весело. Угу. Постійно знущатися на Атланту дуже весело, Джакс. Ви сприймаєте це місце надто серйозно. Що ти робиш? Для чого це? Можеш забрати це від мене? Ти що, боїшся кукурудзи? Ні, чого її боятися? Набридло! до наступної пригоди! Тебе тут взагалі нема. Це слов пані пані дебанове! Не думала, що це буде чудова нічка для гри, так, булько? А сьогодні наші біктопс зіграють проти злих Біктопс! Привіт, ари, я зла помні! Я зла хока! Тренер диктатор на місці! Привіт усім! Я злий Джакс! А я пасю блє. Так я трохи інше пропонувала. А де мій злий клон. Та спершу зустрічайте. Наш особливий гість заспіває нам шарівну композицію. Червону рук! Сатаж, команда, Може, я і не тямлю, що коїться, або хто коїться, або коли коїться, або чому коїться. Але я точно знаю, де коїться. А саме на тому полі. Тож пішли ламати куприки команда! Привіт, людоньки. Усім приємної гри і хай переможе дружба. Я його вб'ю зараз. Ну, Дорогата! Приготувся бути розбитою в пух і прах! Тебе ніхто не любить! більше ти ще й помреш! Ми не можемо померти. Тут так заведено. Хуй, Ти вау, Хуцініть! <звілля> а, вона прикольна. Стоп! Це що? Я лисого? Чия ця ідея? Яксе? <смеш> ти? <смеш> ти відбиваєш! Я що? Ні, куди, Як я в тому піду? Тобі в цьому добре. Дивись, що втягнешся. Що ти мелеш? Що це значить? Це значить розважатися, але ти це ненавидиш. Я хочу це зняти. Уперше бачу, щоб ти був настільки роздратованим. Джекс! Пита! Це скінчиться і тобі габлик. Не пан панчу. Закрийся! А, а я думаю, тобі дуже лечить. Та мені по Ти покійник! Йой. М'яч вилетів. Я йду. Стій. Є ідея. Альо. Провадь зубол та твоє око ідеальне для софтболу. Це ж тобі не бейсбол. Я втомився від цього. Джакс, Зачекай! А як же де коїться? Відбила прямо їй в руки. Треба прикладати більше зусиль. Пробач, щось я опала духом. Я не те, що підтримую думку Джекса та в прояві негативних емоцій нічого поганого. Це нормально. Я не знаю, а якщо подумають, що я груба. Нам іноді треба показувати характер. Можливо, хто знає. Кейне, нам потрібен м'яч. Джакси, м'яч повернувся. Чого стоїш? <звук> Побачимось. Ой промазав. От лихо я вибув. Тобі весело? А що не видно? Диви, лантух відбиває. Як думаєш, вийде? Може, перестанеш робити спомні свою копію. Точняк, краще хай перманентно вимучено всміхається. Принаймні, це краще, ніж вона перетвориться на черству самозакохану грубіянку. У мене своя голова на плечах. Облиш, я нічого не нав'язую. Всього лише поводися, ніби білий, пухнастий, і всі тебе обожнюють! А насправді ти гардон, яких ще пошукати треба! Гаразд давайте всі охолонемо трохи. Що?! А як же показувати характер? Не твої слова! Ах. Вибач помі, я не мала таке казати, Т та нічого. А переді мною вибачитись зараз розплачусь. Вибач Джекса за те, що сказала тоді зайвого. То, може, хочеш поговорити про це? Ти бачила, в чому я, здогадайся. Як проходить гра? Чудово! Лантух вибила хоумран. Правда? Так, твої слова мені допомогли. А. <рес> Може, віддаси моє око. Смішно ти. Я вже забудькала, про що ти таке кажеш? Яйки байки, це ж черговий хоумран. Бодай тобі сра! Що? Ну, нехай. Так тримати забав. Добре пам'ятай. Готуйся! Слухай, Рагато. Не хочеш за мене відбити? О, ау, ам, взагалі, то я не проти, якщо ти сама не хочеш. Уяви, що це другий шанс показати, хто тут бос. Гаразд. Правилево труляня черговий хоумран, а три хоумрани підряд означають перемогу Е-е-е... Але У софтбол не так грає і софтбол мої правила. Розкадивайську чувак! Ми навіть не відбивали. Ти молодець, регато! Ми перемогли! Принаймні, схоже на те. Молодець! Що б ти не зробила? А? А, так, команда. А? Клас, я більше не вагав. Це ти. Ой, а що ти? Чого відклається? Сподіваюся, всі засвоїли ще ідеї. З коробки пропозицій однозначно погані. Натомість кейнові ідеї дивовичні. Ну, деякі з них нічогенькі. Мені сподобалися ті що спокійні. Перші дві були відпад. А решта. Не. До речі, помні, Хочеш подивитися на ту штуку в холі? Н Давай, я за. <плес>